Ми наразі перебуваємо в місті Білопілля на Сумщині. Сьогодні вночі близько першої години ночі тут влучило декілька авіаційних бомб. Зокрема, одна із бомб влучила в будівлю поліції. Тут загинув поліцейський. Окрім цього, загинула ще одна цивільна людина і щонайменше дев'ятеро людей з пораненнями різної ступені тяжкості знаходяться в лікарнях. Пошкоджена також місцева школа. Окрім влучання по місту Білопілля, зазнали ушкоджень агрофірма в Миколаївській громаді. Там зруйновані приміщення і постраждала сільськогосподарська техніка. Також піддалася обстрілу Великописарівська громада. Там внаслідок російських влучань понад 300 абонентів залишилися без електроенергії. Також є влучання по місту Ворожба. Як повідомив міський голова Ворожби, місто піддали обстрілам із реактивних систем залпового вогню «Град». Наразі ДСНС розбирають завали, намагаються знайти, чи є там ще поранені і загиблі в приміщенні Білопільської поліції.